Пропоную повернутися в район Егейського моря і розібратися, що ж було далі. До чого, значить, нас призвела ось ця от кампанія Дарія в Скіфії. А, друзі, дуже просто до, до наступного. Оскільки Дарій відступив, скіфи, скіфи посчитали його, ну, порахували його уже терпіли, що він там, типу, вони його перемогли. Скіфи, значить, доходять аж до, власне, зі своїми рейдами на перську територію, доходять аж до кордонів Передньої Азії, хіба що не перестрибнули через оці от, значить, всі мости і так далі. І починають тут грабувати паралельно, це задокументовано, вони відправляють в Спарту як найбільшого, по-перше, на, е, серед грецьких полісів опонента Персії, які от її точно не любили, і найбільш могутнього полісу на етапі, от якраз про який ми зараз говоримо, тому що реально всі вважали Спарту, Спарту найсильнішою. Е, <clears throat> скіфи знали про Спарту, про те, що взагалі там Греція, що таке Греція, і вже багато всього почули про них в е, нашому любому цьому самому, в нашій любій Ольвії, де торгували дуже плотно і е, вели інші економічні взаємини з греками саме через Ольвію, тому що там просто там... Це був такий фестивальний е, Вудсток для скіфів. Коли в тебе успіх, ти їдеш в Ольвію. Навіть не в Гелон, <laughs> а саме в Ольвію. Для того, щоб витратити там гроші, е, значить, ну і так далі, тому потім продас, продать рабів, обміняти їх, значить, чи рабів, чи військову здобич на вино, набухатися, ну ви зрозуміло, все, все, вся ця скіфська радість. І, звісно, там вони і познайомилися з цією всією штукою під назвою полісно-грецька культура. Ну і там вони почули, від, видно, і про Спарту. Тому ціле посольство приїжджає в Спарту, говорить зі спартанцями, але Спарта, друзі, це не так вже і просто. Справа в тому, що о, вони одразу відносяться до цих от дивних, е- незрозумілих е- скіфів, як до варварів. А це одразу мінус. Знаєте, у вас величезний штраф до дипломатії максимально одразу, моментально. Вот, тобто ви не поліс, і це вже, це вже дуже ламає, коротше, ваші відносини зі Спартою. А по-друге, вони сказали, типу, типу, чуваки, а давайте ви впишетесь, і ми тут, коротше, от почнемо там навалювати. І спартанці сказали, кому Персії? Ні. Ні. Ні, ну можливо, колись, але не зараз. І, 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 і не з вами. От точно не з вами. От ми точно не будемо з вами мати справу. От. Паралельно наші друзі скіфи намагалися іонійські міста підбурити також на повстання. Тому що реально шанс, у вас є великий могутній союзник. Давайте, давайте. І на цьому етапі ми знову ж таки повертаємося до картинки.
Е, Гіспей вітає Дарія на понтонному мості. Так, ці хлопці допомагали Дарію з вторгненням. Так, Дарій постраждав. Але е, демократичні країни і демократії загалом, вони м, все ж таки, особливо в грецькому форматі, вони доволі консервативні. Тобто е, на даному етапі видно, судячи з усього, ще не було якихось таких от мотиваційних внутрішніх сил чи вірі в свої сили для того, щоб оці хлопці взяли і сказали: ні, давайте закінчувати цією перською диктатурою, давайте будемо підтримувати цього, значить, підтримувати скіфів. І знову ж таки, скіфи в очах, розумієте, в очах скіфів греки – це класні пацани, з якими ми постійно, ну, вони інші, але вони круті, тому що постійно з ними тусимо в Ольвії. А в очах греків скіфи – це щось дикунське і незрозуміле. Воно їздить, да, воно все в золоті. Більшість золоту взагалі там зроблено, значить, безпосередньо грецькими майстрами. Але все одно вони, для них вони це, це якісь варвари. Ні, ні, ну це якісь дикуни. Тим більше, розумієте, байок про скіфів і анекдотів багато. І в Афінах про них дуже добре знають ще до, скажімо, грецько-перських війн. І вони знають, що скіфи там, значить, користуються скальпами ворогів як рушниками, там, витирають руки об них, значить, і так далі. Що вони там п'ють черепів вбитих ворогів. Ну то чим же вони? Вони гірші, ніж перси, розумієте, в їх очах. Це все одно, що як, от, як от зараз до України звернеться якесь там, знаєте, плем'я канібалів, якихось таких, ну, страшних, про яких ми реально майже нічого не знаємо, крім кількох анекдотів, і скаже, давайте ми будемо воювати на вашому боці. А, а ми реально, ну, там, типу, ну, це не факт, що вони канібали, але всі кажуть, що вони канібали. І навіть деякі з них кажуть, що вони канібали. Ну, це якось стрьомно, знаєте. Навіть от з такими поряд воювати, це і, і не зрозуміло, на що вони здатні. Тобто з персами, ну, хоч трішечки зрозуміло, а от з цими. Тому, з, на жаль, на жаль, а який би союз би виявився, а, друзі, уявіть собі, там скіфи, да, да з греками, да навалюють.